Вітаю! Працюємо над загальною темою алгоритми та програми та створення проєктів в середовищі Скретч-онлайн. Для роботи необхідний будь-який веб-переглядач та доступ до мережі інтернет. Завантажимо головну сторінку даного інтернет-ресурсу, наприклад, через пошукову систему, будь-яким з знайомих вам методів. Один із методів, щоб перейти на головну сторінку, натиснути на відповідний логотип Scratch. Відкривається головна домашня сторінка. В даному випадку інформація привітання із відповідними кнопками навігації вже на українській мові. Якщо ви вперше в цьому веб-переглядачі завантажуєте даний інтернет-ресурс, то може бути на іноземній мові. Пізніше розглянемо, як перекласти на відповідну мову. За необхідності можна приєднатися, і кожен ваш проект буде зберігатися в даному середовищі Скретч-онлайн. Пройти необхідні кроки реєстрації. Звертаю увагу, на електронну скриньку прийде лист підтвердження, але можна творити без реєстрації, обираючи відповідні кнопки. Розпочати творити. Завантажується сторінка проекту. Після завантаження вікно «Посібник» можна або переглянути, ознайомитися з інформацією, яку надають вам користувачі даного інтерфейсу, і відповідно закрити. Завантажилась сторінка з інструментом і звертаю вашу увагу на українській мові. Біля логотипа Scratch є відповідна кнопка Settings, яка дозволяє інтерфейс і всі інструменти для створення проєктів перекласти на відповідну мову. Після створення проєкту ми з вами сьогодні розглянемо, як вивантажувати файл на ваш комп'ютер, які можуть виникнути питання і як його редагувати, коли ви створювали проєкт в середовищі Скретч-онлайн. Звертаю вашу увагу, ми з вами працюємо тут як гість, не як зареєстрований користувач. Тому, створивши проєкт, якщо ви закриваєте веб-переглядач, даний проєкт не зберігається. Нам потрібно даний проєкт із середовища Скретч-онлайн Коли ми працювали як гість, вивантажити на власний комп'ютер. Для цього меню «Файл» «Вивантажити на ваш комп'ютер». Залежно веб-переглядача аналізуємо, що відбулось процес завантаження проекту. В даному випадку браузер Google Chrome, тому з'явився відповідний інструмент завантаження в верхній частині. Натиснувши на нього, помічаємо, що було завантажено файл під ім'ям Scratch Project SB3. І є відповідні інструменти. Відкрити, показати в папці і, відповідно, клікнувши, ми спробуємо відкрити на власному комп'ютері. Тому звертаю вашу увагу. Даний проєкт був створений в середовищі Скретч-онлайн. Якщо ви клікнете на цей файл, на вашому комп'ютері немає встановленої даної програми і відповідний файл не відкриється. Тому обираємо значок папочки «Показати в папці». Після того з'явиться ось таке віконце, в який браузер автоматично, згідно налаштувань, скачав ваш проект. Бачимо в папочку завантаження. З лівої сторони панель навігації, яка дозволяє переміщуватися між об'єктами на вашому комп'ютері. Нам потрібно в папку завантаження. І якщо ви спробуєте цей проект відкрити, бачимо ярличок білого кольору. Спробуючи його відкрити, операційна система, яка відповідає за ці функції, не зрозуміє, за допомогою якої програми було створено даний файл, запропонує варіанти, якими можна відкрити. Ми відмовляємося, даний файл у вас на комп'ютері не відкриється, так як було створено в середовищі Scratch. Нам потрібно внести зміни до даного проекту. Для цього ми з вами можна відповідно його перейменовувати за бажанням. Звертаю вашу увагу, не видаляючи розширення SB3. І необхідно внести до нього зміни. Для цього повертаємося до веб-переглядача. Завантажую знов Скретч-онлайн, розпочати творити.
Після завантаження знову завантажується головна сторінка для проекту, меню «Файл», «Завантажити з вашого комп'ютера». Шукаємо через провідник, згадуємо, яку папку або на робочому столі, або папку завантаження, або будь-яку іншу наш проект. І відповідно відкриваємо через середовище Скретч-онлайн. Внісши зміни до даного проекту, звертаю вашу увагу, ми знов працюємо як гість, не як зареєстрований користувач. Нам знов необхідно виконати дані кроки. Вивантажити на власний комп'ютер. Після вивантаження бачимо, що автоматично в цю же папку завантаження ми з неї не переносили, але додало до ім'я файлу певне розширення. Знову відкриваємо в папці і аналізуємо проект зі змінами, проект, який було виконано на початку уроку. Даний проект, відповідно, можна з даної папки переносити в будь-яке інше місце і передавати по глобальній мережі інтернет. Сьогодні ми з вами розглянули, як працювати в середовищі Скретч-онлайн, як незареєстрований користувач, як гість, і звертаю вашу увагу, кожного разу потрібно проект вивантажувати на ваш комп'ютер. І для того, щоб переглянути, внести зміни, завантажувати з вашого комп'ютера, використовуючи середовище Скретч-онлайн. Дякую за увагу!